Це двір одного з вінницьких ліцеїв. Сьогодні тут тестують генератор, який встановили тиждень тому. За словами виконуючої обов'язки директора закладу Оксани Войтко, використовуватимуть його в укритті під час відключення електроенергії.
На офлайн у нас працює, навчається п'ять класів: перші, другі, четверті, п'яті і шості. Це сто три дитини, і під час повітряної тривоги діти у нас мають можливість спуститися в укриття. Для того, щоб не відлучати дітей від навчання, учителі під час повітряної тривоги мають можливість і там проводити навчання. Тобто є де дітей посадити за парти, є матеріали, з якими можна працювати, тобто жодних проблем з навчанням у нас немає.
Генератор потужністю двадцять чотири кіловати. Цієї ємності вистачить для освітлення укриття, його опалення та роботи вентиляції, каже технічний директор фірми, що встановлювала генератор, Анатолій Тищук.
Він працює у нас незалежно від температури, тобто він має там підігрів, охолоджуючі рідини, якщо там мінус температура якась. Просте управління, скажімо так, якість. Він працює на дизельному пальному. В даних генераторах баки розраховані на двісті літрів. Середній розхід там при повній навантаженості, десь навантаженості п'ятдесят відсотків, складає від шести до десяти літрів на годину.
До генератора під'єднали і кухонне обладнання у харчоблоці. За виробництвом шкільної їдальні Лілія Цибульська каже, тепер зможе готувати ліцеїстам їжу, навіть якщо не буде електроенергії.
У нас є духовка, дві плити, під'єднують нам пароконвектомат, електрочайник, мікроволновка. Якщо генератор буде працювати без перебоїв, то ми можемо готувати, якщо по потребі, будемо і круглосуточно.
Генератор придбали за гроші з міського бюджету. Поки закупили вісім потужністю двадцять чотири кіловати і п'ятдесят один потужністю шість, розповіла Суспільному директорка профільного департаменту Вінниці Оксана Яценко. Всього ж замовили шістдесят п'ять. Їх встановлять у школах та дитсадках міста, де є укриття.
Більше десяти мільйонів пішли на закупівлю цих генераторів. Ці генератори закуповував кожний за-, кожний заклад окремо. Але вимога була одна – генератор має бути якісний. Причому великий генератор двадцятичотирьохкіловатний, він працює на дизелі, і маленький генератор семикіловатний працює на бензині. І крім того, що закуплені генератори, наразі зараз триває закупівля пального кожним закладом, певного резерву пального.
чотирнадцять шкільних укриттів із генераторами потужністю двадцять чотири кіловати у разі потреби слугуватимуть і муніципальними пунктами обігріву.
Критерій був різні, різні райони міста.
Де насамперед є забудова велика, багатоквартирна, і також де, де сам заклад великий і може вмістити багато, багато людей, де є там обідня зала велика, великий харчоблок, де є відповідна плита, тому що тільки одна плита, наприклад, тягне дванадцять кіловат.
Усі шістдесят п'ять генераторів у школах та дитсадках міста встановлять до кінця листопада. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.